Вітаю! шістнадцятого січня в Україні вступив в силу закон про множинне громадянство. Канада увійшла в перелік дозволених країн, з яким кожен українець тепер має можливість мати подвійне громадянство. Що це дає українцям тут? Тим, хто приїхав по КУАЕТ, і тим, хто живе тут більше, ніж три-чотири роки, або навіть тим, хто народився тут і має тільки канадський паспорт, але є українське коріння також. Це Господінов. І це не традиційний суб'єктивний огляд головних подій, подій дня. Це відео спроба розібратися, що відбувається і як це на нас з вами повпливає. Адже прийнятий закон має насправді ну, тектонічні наслідки для життя всієї світової величезної української діаспори, найбільшою з яких є діаспора українців Канади. Але е, перед тим, як почнемо, поставте лайк, будь ласка, цьому відео, підпишіться, якщо ще не підписані, і поставте дзвоник на всі відео. Це дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному, як завжди, канадському Ютубі. Отож, ми готові починати. Уявімо людину, е, вона народилася в Україні, виїхала за кордон, отримала інше громадянство. І з цього моменту для української держави вона нібито, ну, напівлегальна. Формально громадянин. Фактично, це людина, яка, якій краще мовчати і не світитися. Так було, і люди жили, але завжди був важіль в держави, можна було смикнути, і в людини були б проблемки через її другий паспорт. Так от, з шістнадцятого січня двадцять шостого року ця дивна ситуація офіційно перестала бути нормою. В Україні набув чинності закон про множинне громадянство. Дуже цікавий і, можна сказати, що історичний дійсно закон. І це одна з найбільш, напевно, що недооцінених змін українського законодавства за останні роки і навіть, напевно, що десятиліття. Яка е, через події в Давосі Трампа, який <laughs> є скаженим принтером тригерних інфоприводів, ця подія залишилася поза увагою української спільноти за кордоном. Давайте ми повернемо цю увагу і розберемо, що саме дозволили, що не дозволили, кого це стосується і чому цей закон реально настільки важливий для українців в Канаді саме. Та й не тільки, чесно кажучи, в Канаді, а й в Європі, Штатах і по всьому світу також. Отож, почнемо з простого факту. Мільйони українців вже давно мають інше громадянство. Канада, США, Польща, Німеччина, Італія, Іспанія. Список насправді нескінчений. На жаль, в цьому переліку є і Рашка, але більшість тих паспортів було видано в окупації, що, до речі, враховано в законі і регулюватиметься окремо. Але в цілому до двадцять шостого року держава жила в режимі «ми цього не помічаємо, але якщо що, ми можемо вас, скажімо так, трошечки прижучити».
Плюс навколо заборони було багато м- маніпуляцій. Славно, звісно, <laughs> відома ситуація з олігархом Коломойським. Подвійне громадянство наче заборонено, але потрійне ж ні. Пам'ятаєте, як він хизувався свого часу цим? І за що йому, здається, тоді нічого не було? Напевно, що тепер теж зійде з рук. Не знаю. Але не суть. Е, окрім того, якщо людина з власної волі набувала громадянство іншої країни, ну, наприклад, Канади, то за українським законом то був привід, щоб громадянство України позбавити, причому автоматично. Якщо до початку війни це був е, який-ніякий, але важіль впливу, то зараз, ну, багато чоловіків призовного віку, давайте будемо відвертими, вони навпаки із радістю б вийшли з українського громадянства, аби не потрапити під мобілізацію. Тобто, набуття громадянства іншої країни тепер могло б стати ще більше бажаним для тих, хто всіма способами намагається не брати, наприклад, зброю в руки. Але що трапилось? Новий закон цю ситуацію змінює, і змінює її докорінно. Дозволяючи подвійне громадянство, держава ще й прописує, що у відносинах з Україною громадянин буде лишатися українцем, незважаючи на те, чи є в нього громадянство іншої країни, чи ні. І що тепер громадянства позбавитися буде ще складніше, чи навіть неможливо за своєї волі. Тобто, заїхати в Україну по канадському паспорту можна, але якщо ви маєте український, то з країни, відповідно до закону е, про мобілізацію, вас е, точно не випустять. Бо ви є громадянином України у відносинах з Україною, незважаючи на те, чи є у вас паспорт якоїсь іншої країни. І байдуже, скільки у вас інших паспортів. Не, не можна було е, і до цього е, прийняття закону, але тоді на це могли закрити або не закрити очі, в залежності від ситуації, що створювало ідеальні корупційні умови взаємодії між державою і громадянином. Але тепер ми маємо закон і його як очевидні, так і не дуже причини і, напевно, що наслідки, які будуть. Перша причина, на нашу думку, це електорат. І це дуже якісний з точки зору демократичного майбутнього України електорат. Війна та війна, ну, вона так чи інакше закінчиться, і будуть вибори. І мільйони українців, які виїхали в країни Заходу, Канаду, Європу, Штати, всі вони, по-перше, залишаться на зв'язку з Україною таким чином, якщо захочуть. Точніше, із можливістю такого зв'язку. По-друге, вони проголосують за кордоном, і вони проголосують за євроінтеграцію, за демократію, за, за все, що відриватиме нас від рашки.
Бо є і люди, які живуть в окупації, або які переїхали до Росії з якихось причин, і вони будуть голосувати на виборах інакше. Через окупацію, через вплив пропаганди, через адмінресурс підприємств, на яких вони працюють, напевно, що, через тиск, або в поодиноких випадках через власні переконання. Тож мати більше лояльних і не втрачених українців за кордоном вигідніше на Заході, ніж в Мордорі. Друга причина, чому приймають цей закон, це безвихідь. Люди, які живуть за кордоном, вони приростають до своїх нових країн. Їх діти йдуть до шкіл, наші діти з вами йдуть до шкіл. Ми знаходимо роботи, ми відкриваємо бізнеси, ми обростаємо друзями, зв'язками, емоційно прив'язуємося до свого нового місця. Тому бажання повернутися в Україну після війни на п'ятому її році, якщо ще існує, то точно вже не в таких яскравих фарбах. Воно трошки фейдиться і воно представляється людям вже не таким бажаним. А через наявність імміграційних програм шлях іммігранта будується вже якось сам собою. Тому автоматична втрата громадянства України через набуття громадянства іншої країни, ну це була б стовідсоткова втрата людей назавжди, чого Україна зараз не може собі дозволити. І на яку сама Україна повпливати не може, маючи старий закон. А ускладнення імміграційних програм, яке зараз відбувається, наприклад, в Канаді у нас тут з вами, також не грає на руку Україні як державі у разі неприйняття закону, який прийнято шістнадцятого січня, бо, якщо казати, ну, дуже сухою мовою, за якою не стоять сотні тисяч життів, історій, Канада просто відіжме ньюкамерів, відіжме оцю, оце ком'юніті ньюкамерське, залишивши якісний для себе людський ресурс, а інших відправить додому. Тому, маючи одну з найбільших діаспор в світі, можна втрачати людей, а можна спробувати їх, якщо не повернути, то хоча б вберегти і зробити з ситуації, що склалася, більш сильну націю, яка вкорінилася в економіки, в політичне життя інших країн, і таким чином мати більший вплив у світі після закінчення війни. Що відбувається завдяки цьому закону. З цікавого і що заслуговує на додаткову увагу. Незважаючи на те, що шириться інформація, що в законі існує перелік країн, з яким можна мати подвійне громадянство, це не так.
Наразі ми маємо такий перелік: США, Канада, Німеччина, Польща, Чехія. Але вони не прописані саме в законі, і це дуже важливо. Бо вони прописані окремою постановою номер чотирнадцять дванадцять від п'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, яка набрала чинності разом із законом шістнадцятого січня двадцять шостого року. Тобто, перелік країн визначає Кабмін, а не закон. І Кабмін може подавати чи прибирати країну з цього переліку. Що ще важливо і має великий сенс. В законі є можливість громадянам інших країн, які є військовими і воювали за Україну, набути українського громадянства за спрощеною схемою. А також громадянство можуть набути члени їх е, родин. Це вагомий важіль, адже ну, рекрутинг професійних військових з досвідом з інших країн – це невизначна, але все ж таки, ну, важко сперечатися, це вагома складова обороноздатності України. І набуття громадянства країни, яка має сильніший паспорт і потенціал до вступу в Є С, вона може зробити рекрутинг більш простим і привабливим. Тим паче, коли для людини вже ок воювати, вона це вже робить, це її професія, це її спеціальність, і вона бажає стояти на стороні правди і справедливості. Окрім того, якщо у вас є українське коріння, то тепер, здавши іспит на знання Конституції, історії України і мови, можна також отримати громадянство України. Можна було і раніше, але процедура натуралізації була значно складнішою. Втім, чи буде попит з боку, наприклад, величезної канадської діаспори, чи її членів там, у другому, третьому та більше поколіннях, це, звісно, велике питання. Я не знаю, навіщо там, наприклад, чоловіку віком тридцять-сорок років брати український паспорт, якщо він народився в Канаді, живе тут, і його паспорт сильніше наразі, ніж український паспорт. І, напевно, що ще довго залишатиметься сильніше. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, чи, чи є якась мотивація в тих, хто довго тут живе, має канадський паспорт, чи народився в Канаді з канадським паспортом, набувати українське громадянство як друге. Через те, що з'явилася така можливість, є коріння, відчуття, можливо. Взагалі, що означає спрощення набуття громадянства на практиці? Якщо коротко, це менше бюрократії. От і все. Громадяни цих країн, які з переліку, вони можуть подати декларацію замість довгих процедур. Не зобов'язані вони проходити весь класичний шлях натуралізації. І вони отримують такий собі зрозумілий і передбачуваний механізм. Україна, по суті, каже, якщо ви хочете бути з нами, ми ок з цим, не будемо вам заважати е, Ну, так би мовити, сильно. Але ж пройти якісь процедури все ж треба. Вони зараз значно простішими стануть. А зараз трошки більше прикладного матеріалу вам про те, як це впливає саме на, ва- на нас з вами, а не на українців по всьому світу. Канада в переліку країн в цьому законі, точніше в її постанові, яка додана до закону, з самого початку. Тож, якщо ви файна українська дівчина, наприклад, ви приїхали в Канаду, знайшли файного канадського парубка, вийшли за нього заміж, взяли канадського паспорта, то, то тепер вам не треба страждати від того, що ви маєте зрадити рідну Україну, бо треба відмовитися, наче від українського громадянства. Ви спокійно маєте своє коханнячко в Канаді і частину свого серденька і паспорт залишаєте з Україною, допомагаючи їй тут з Канади. А паспортів у вас два, і це тепер законно, і це тепер не викликає ніяких проблем, і це тепер не може стати інструментом впливу на вас в якійсь ситуації, коли ви взаємодієте з Україною. Ви можете впливати на думку свого канадця, що ви, скоріш за все, будете робити. Ви можете голосувати як громадянка Канади за проукраїнські сили на виборах, за якісь корисні для України закони. І в той же час голосувати як громадянка України на українських виборах також, які організовуються по всьому світу е, за стандартною процедурою. Друга ситуація. Ви народили тут. Ваша дитина канадець з канадським паспортом. Раніше ви, скоріш за все, робили українське свідоцтво про народження також. Але робили, то виходить, що ну, не досить законно з точки зору українського законодавства і Конституції, бо потім треба ж після українського свідоцтва про народження ще український паспорт буде зробити, а того не можна було робити. Тепер ви можете вголос кричати, що у вашої дитини є канадське громадянство, і це ок. Бо українська спадщина, український там заповіт, майно рухоме, нерухоме, спокійно зможе відійти, до прикладу, вашому чаду вже від бабусь, дідусів, прадідусів за українським паспортом по українських законах, і це значно буде простіше. Не можна сказати, що це було б неможливо, якщо б у дитини був тільки канадський паспорт, але з законом про множинне громадянство це буде значно простіше. Ви збережете нерви, Україна файного хлопчика чи дівчинку, як частину свого генофонду, в залежності від того, хто там у вас. Третя історія. Якщо ви роками жили на статусі піар в Канаді і не брали той канадський паспорт, то, можливо, ви це робили ще й тому, що у вас є український, його втрачати не хотілося. Тобто, для звичайного українця цей закон, ну, це сигнал, що тепер можна будувати життя в Канаді, не спалюючи мости з Україною.
Тобто немає ризику стати іноземцем у власній країні. І це важливий дуже сигнал. І саме тому, на мою думку, цей закон є настільки історичним і чомусь не, настільки недооціненим, якийсь пройшов повз загальну увагу. Але тепер найголовніше. Більшість, хто тут в Канаді по КУАЕТ, мріє поки що не про паспорт, а про отримання піару. І отримати його стає важче. Це правда. А от що є неправдою і чутками, так це ось що. Останніми місяцями в українських спільнотах у Канаді гуляє історія, яка звучить приблизно, ну, скажімо так, таким чином. Українська влада повпливала або домовилася, або попросила канадську владу не продовжувати воркперміти, не давати піар і не створювати програм для українців, щоб після війни всі повернулися додому, і Канада нібито на це кивнула, прислухалася і зараз працює на українську владу. Друзі, я особисто, моя суб'єктивна думка, але я переконаний, що набуття чинності закону, який дозволяє мати українцям канадський паспорт, є фактом, який ставить жирнючий хрест на цих чутках. Але якщо ви все ще сумніваєтеся, давайте по пунктах з логікою. Дивіться. Канада велика, з великою економікою. Канада не керується проханнями інших держав у своїй імміграції. Держав багато, у всіх свої проблеми. Давайте почнемо з базової реальності. Імміграційна політика Канади, вона формується внутрішньо. Вона базується на ринку праці, на демографії, на економіці, власній економіці, на політичній відповідальності перед виборцями, на тому, що люди в чергах в лікарню помирають, але, але не на проханнях інших країн. Тим паче тих країн, що значно слабші за тебе. Ні Україна, ні будь-яка інша держава не може попросити Канаду, ну, я не знаю, якщо це не Китай або Штати, напевно, станом на сьогодні, але не може просити щось, не давати піар, там, закривати програми, не продовжувати перміт. Це було б прямим втручанням у суверенні рішення. Політичний скандал рівня, я не знаю, там Джастіна Трюдо, який би увів Меланію Трамп в Трампа, у нього на очах, хизувався б цим, а Трамп би відправив військо визволяти свого свою там даму серця. Щось таке було. Консерватори розтрощили б лібералів, які зараз при владі, якщо б піймали їх за руку на тому, що уряд прогнувся під вимогами України, який і так надається величезна фінансова, військова, гуманітарна допомога, яка знаходиться в залежності від Канади в певній мірі. Це було б проявом слабкості, і там була б суперісторія.
Не вправі диктувати, чи впливати, чи щось порішати. Це було зрозуміло і так, але, як ми бачимо з того, як ширяться ці, ці чутки, не для всіх. Тепер маємо, маємо ключовий аргумент. З шістнадцятого січня двадцять шостого року Україна офіційно дозволила множинне громадянство. Зокрема, Канада прямо входить до переліку держав. І українці можуть отримати канадський паспорт, не втрачаючи український. Вірно? Вірно. Давайте тепер поставимо просте питання. Навіщо українській владі одночасно дозволяти мати паспорт Канади і таємно паспорт Канади мати офіційно, але таємно просити Канаду не залишати українців у себе? Ну, це взаємовиключні дії. Це як однією рукою відкривати двері, а іншою заварювати їх зсередини. Ну, не працює так. Я особисто вважаю, що Україні прям, ну, невигідно, щоб українців не залишали в Канаді, бо Канада – це союзник. Надійний. Тут логіка ще простіша. Українці в Канаді – це, це майбутні інвестори, це бізнес-зв'язки, це політичне лобі, це донори, це адвокати України в західному світі. І після війни Україні потрібні ці гроші канадські, технології, люди з досвідом життя в розвинених країнах. І всі ці речі приходять через діаспору, через взаємовигідні відносини з діаспорою, а не через примус і ізоляцію. Держава, яка хоче відновлюватися, вона, ну, не буде воювати зі своєю діаспорою. Ще важливий момент, який часто або, ну, не розуміють, або свідомо перекручують. КУАЕТ був тимчасовою гуманітарною програмою. Він запускався як екстрена відповідь на війну. Піар – це інша історія, це економічна і демографічна політика Канади. Те, що Канада змінює програми, не, не відкриває там автоматичний піар для всіх українців. Не означає, що хтось натиснув з Києва. Це означає, що Канада повертається до своєї нормальної, а не там кризової моделі імміграції. В неї поки що <laughs> не виходить, це правда, практично паралізована міграційна система, але пов'язувати це з тиском з боку Києва – це конспірологія рівня клікбейтишної жовтої преси. Як виглядала би змова, якби вона існувала? Уявімо на секундочку, що це правда, що Україна натиснула і що Канада погодилася не давати піари. Тоді ми б побачили якісь офіційні заяви, якісь дипломатичні документи, якісь витоки в медіа, політичні дебати в Канаді. Ми не бачимо нічого з цього. Є лише чутки в чатах, емоційні дописи, є якісь відео, страх, невизначеність. Це от така класична, знаєте, класне середовище для фейків, на, на якому грають недобросовісні блогери.
Реальна картина, вона значно простіша і вона менш драматична, ніж здається. Канада поступово згортає свої надзвичайні програми. Канаді пофіг зараз, станом на сьогодні, українець, індус, чи гаїтянин, чи китаєць, хто завгодно отримає піар за програмою, наприклад, для лікарів пілотною. Аби була відповідність вимогам і аби була закрита вакансія, яка зараз відкрита. Тисячі вакансій, які зараз на лікарів відкриті. Тому Україна адаптує законодавство, щоб не втрачати людей назавжди. Кожен українець сам собі обирає залишатися, повертатися, жити між двома країнами або їхати в третю, де простіше там з легалізацією буде. І оцей новий закон, він якраз дозволяє ці варіанти. Тобто твердження, що Україна попросила Канаду не залишати українців, воно суперечить логіці, фактам, новому законодавству України і інтересам обох країн. Це страшилка, яка живе там, де людям важко і де людям тривожно зараз. Ну, а щоб підбити, підбити підсумок, е, Україна, давайте так, спокійно, без емоцій, Україна офіційно дозволила мати канадський паспорт. Після цього говорити, що вона в кулуарах просить не залишати українців в Канаді, це абсурд. Така є е, моя суб'єктивна думка. Але ще більший абсурд, на мою думку, що на цьому страху і болю набивають собі аудиторію, якісь політичні бали і ще й ведуть за собою в нікуди блогери, які свідомо чи по глупості вводять людей в оману. Не ведіться, будь ласка, думайте, але заради того, щоб... Давайте так, заради того, щоб зважити за, проти та поставити на противагу позитиву від закону якісь потенційні негативні наслідки, давайте проведемо просто зараз мислений експеримент. Давайте припустимо, що закон створено зараз, щоб залишити українські паспорти в українців, щоб потім, коли почнеться Третя світова війна, країни не відправляли своїх громадян, а відправляли, депортували саме тих, в кого є українські паспорти, бо Третя світова, скоріш за все, якщо почнеться, то з українського фронту. Це політично матиме раціональне якесь зерно і бали, і підтримку. Виборці радше проголосують за кандидата, який відправить українців назад в Україну, ніж за те, щоб сини Канади були змушені їхати на, на фронти Третьої світової. Але під час жодної з воєн країни Заходу не відправляли людей назад. І якщо дійде аж до такого сценарію, то ну, це вже абсолютно інший рівень, з яким людство, напевно, що не стикалося раніше. Бо буде працювати лише один закон, закон виживання, і всі засоби підуть в хід.
А права людини і якась інша лабуда, як, як листочки, просто розлетиться під ногами маршируючих мобілізованих армій. Тоді маєш ти паспорт чи ні, не буде мати такого прям значення, а походження буде мати значення, бо це буде, ну, руйнуванням законів, стандартів, якихось правил на всіх абсолютно рівнях і всілякі захисти, притулки, відправлення в зону бойових дій і взагалі закони не діятимуть. Тому якщо вже до, до того дійде, то, ну, напевно, що по всьому світу буде так, що жовто-блакитну зірочку наклеють як бейджик на грудь, всіх зберуть біля вагонів і поженуть на фронт. Порівняння дуже жорстке, за яке завчасно прошу вибачення, але воно, на мою думку, доречне. Я поясню, чому так. Так, не буде на меті знищення за національною ознакою і за ознакою походження, як це відбувалося в часи Другої світової. Але буде повна, абсолютна, тотальна відміна прав людини, якщо дійде до того, чиїх дітей відправляти воювати, своїх чи тих, хто приїхав і на чиїй фактично землі йде війна. Саме в цьому був контекст порівняння. Але я сподіваюся, і всі разом, я думаю, що сподіваємося, що Рашка розвалиться значно швидше, ніж світ скотиться в пітьму повністю. Донатьте на збори, яким довіряєте, підтримуйте Україну там, де ви є, і так, як ви можете. І все буде добре для кожного з нас. Друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео і напишіть, як вам такий формат. Висловіть обов'язково вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі, і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі, вони допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Цінуємо кожен коментар, підписку і лайк. Ну, а підтримати канал фінансово ми завжди вас запрошуємо. Зробити це можна на Patreon, або ви можете прямо після перегляду цього відео натиснути значок е, серденька з доларом. Він праворуч, можливо, трошки схований, але він там точно є під вашим відео. Натискаєте, у вас з'явиться опція задонатити один, два, три, п'ять доларів, чи може більше. До зустрічі!